Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би з вами поділитися деякими роздумами в рубриці «Відео в дорозі». І це відео сьогодні буде стосуватися нашого спілкування з людьми. Бо насправді кожного дня ми зустрічаємо багато різних людей, з якими ми спілкуємося. Є люди, з якими нам приємно спілкуватися, є люди, з якими нам не дуже приємно спілкуватися, є люди, з якими нам зовсім не хочеться спілкуватися. І в цьому немає нічого дивного. Для прикладу, коли ми маємо якісь посудини, наповнені чимось, і беремо потім ту посудину, для прикладу, глечик з молоком, ми можемо з того глечика вилити тільки молоко, або якусь посудину з водою, то ми можемо з тої посудини вилити тільки воду. Не можемо вилити щось інше. Тобто, до чого я веду? Кожна людина є подібна до якоїсь певної посудини. І чим вона наповнена, те вона з себе виливає, вихлюпує. І марно є сподіватися від людини, яка наповнена злом, яка наповнена різним лукавством, сподіватися від неї чогось доброго. І тому таке спілкування з подібними людьми є насправді дуже важким. Що ж ми маємо робити як християни? Маємо найперше молитися за всіх тих людей, яких Господь посилає в наше життя, за переміну їхнього серця. Це перше. Друге, маємо повне право уникати таких людей, які виливають від нас агресію, злобу, неприйняття, ненависть, які виливають те, чим вони наповнені. І насправді важко є спілкуватися з такими людьми. І тому ми маємо повне право їх уникати, щоб вони не забирали від нас того, чим ми наповнені, якщо ми є християни. А дуже часто такі люди від нас забирають мир, спокій, любов, яка є в нашому серці. І навіть є така приказка наша українська: з ким поведешся, від того наберешся. Тому найперше маємо розуміти так само, що маємо собі шукати людей, які будуть нас сприяти ставати кращими.
Бо насправді, якщо ми будемо наповнювати своє життя людьми, які наповнені, як ті посудини, чимось недобрим, то ми потрохи будемо змінюватися в сторону зла. Тому що те зло потрохи буде перемінювати нас, формувати нас. Якщо будемо спілкуватися з людьми, які є добрими християнами, які несуть у своєму житті добро і те життя, те добро поширюють у цьому світі, то насправді ми будемо уподібнюватися до таких людей. Тому що будемо черпати від них те, що вони виливають з себе. Тому стараємося у своєму житті, дорогі браті і сестри, спілкуватися з людьми, які будуть нас перемінювати в сторону добра. І натомість так само і ми стараємося бути тими людьми, які будемо виливати з свого життя тільки добре, тільки благословення для інших людей. Не нести злобу, агресію, тому що це є ознака віддаленості людини від Бога. Тому найперше шукаємо зв'язок з Богом, який є джерелом всякого добра, всяких благословінь, всяких дібр. І коли ми будемо єднатися з Богом, ми будемо черпати у Божій природі, в Бозі те добро, яким будемо наповнювати себе, і потім те добро віддавати іншим людям, і натомість так само шукати подібних людей. І будемо взаємно збагачувати одне одних. Амінь.